Свято Різдва Пресвятої Богородиці відкриває літургійний рік нашої церкви, і сталося так, що воно не походить із Святого Письма. Тобто в Святому Письмі про подію народження Матері Господа нашого Ісуса Христа не написано. Натомість є позабіблійні тексти, тексти древні, такі як Протоєвангеліє Якова, які розповідають нам про цю подію. Із Протоєвангелія Якова можна довідатися декілька важливих аспектів цього свята, які можуть стати дороговказами в нашому сучасному житті. Передовсім це історія стійкості. Батьки Богородиці Йоаким і Анна були бездітними аж до старечого віку, але вони не здалися, вони стали прикладом того, як молитва і присвячення себе Богові, піст, бо Анна більше молилася, Йоаким більше постив, згідно із цим Євангелієм, стали переконливістю для Господа подарувати їм дитину. Другий аспект цього свята полягає в тому, що людина є співтворцем, і тому народження дітей є настільки важливим для юдейського народу, але також і для кожної людини. Бажати народити дитину, бажати виховати дитину є чимось дуже цінним, за що потрібно боротися, про що потрібно Бога просити. Це народження в Євангелії, проти Євангелія Якова, постає перед нами не як егоїстичне «я хочу народити дитину для себе», але Анна присвячує дитину Богові. Вона хоче народити дитину для того, щоб ця дитина слугувала, служила Богові. Це дуже важливо є пам'ятати, що ми народжуємося не лише заради себе, але ми є вкладені в набагато ширший контекст Божого творіння і Божого спасіння. І третій, напевно, завершальний такий аспект цього свята, про який говорять також багато літургійних текстів. Народження дитини завжди є причиною для радості. Народження дитини, яка стане матір'ю Господа, є причиною найбільшої радості, яка може існувати в людському контексті.
І ось ангел Господній став, кажучи: Анно, Анно, вислухав Господь Бог твої молитви. Зачнеш і породиш, і про дитя твоє говоритимуть по всьому світу. І сказала Анна: Живе Господь Бог!
Як народжу чи чоловіка, чи жінку, то принесу в дар Господеві Богові моєму і служитиму йому всі дні життя свого». І ось прийшов Йоаким зі стадом своїм, і відразу Анна підбігла і обійняла його за шию, і сказала: «Тепер знаю, що Господь Бог вельми благословив мене. Ось глянь, вдова вже не вдова, і бездітна в утробі зачала». І Йоаким того ж дня відпочив у своєму домі. А на 9-му місяці породила Анна і спитала повитуху: «Кого я народила?» І сказала повитуха: «Дівчинку». А Анна сказала: «Возвеличилася душа моя в день цей». Протоєвангеліє Якова 4:5.